Е, Ми готові зараз голосувати, ми готові приймати бюджет е, так, як склав його фінвідділ, так, як воно пройшло комісію по бюджету, так, як воно пройшло свого роду і громадські слухання. Ми готові розглядати бюджет, ми готові підтримати бюджет для медиків, для освітян, для інших комунальних підприємств. Відносно того, що зараз ми сидимо, таке дежавю, і мені здається, вже таке раз було минулий рік, правда? На превеликий жаль, воно повторюється. Хоча тринадцятий рік був набагато гірший, чотирнадцятий рік кращі прогнози. Мені прикро перед вчителями, перед медиками, що ми е, маємо бути заручниками е, інших депутатів, що у нас, на превеликий жаль, немає голосів для того, щоб проголосувати. Це неправильно. Це неправильно, я думаю, і виборці теж не давали їм такого права вирішувати десь, так скажемо, на свій якийсь розсуд, а не на якусь, не, не на якийсь розум. Я рахую, це не є розумне рішення, а ріше, бюджет треба приймати. Якщо ви не хочете голосувати за бюджет, давайте пропозиції, що змінити, що покращити. Є питання в нас до міського, до, перепрошую, до е, держбюджету. Давайте їдемо в Київ, пікетуємо Міністерство фінансів, кажемо, дайте нам більше грошей. Є в нас питання до обласного бюджету, поїхали в область, кажемо в обласний фінвідділ.